Шановні колеги, ми з вами зібралися для того, щоб на цій конференції затвердити і кандидата депутата. На одноголосно на бюро міської партійної організації було е, затверджено кандидатуру депутата обласної ради, голови обласної партійної організації В О «Батьківщина» Бондаренка Анатолія Васильовича на, на посаду міського голови міста Черкаси. Я вважаю, що ця людина здатна перетворити місто на багато краще, чим воно зараз існує. Ця людина може привести це місто в лад, в європейський лад. У нас дуже великий бюджет міста. З такими грошима ми можемо зрівнятися з такими містами, як Суми, Вінниця, я вже не кажу про Кіровоград, Луцьк, Тернопіль, Франковськ, тим більше. Да? І ми бачимо, які там зрушення. Так що я вважаю, ця кандидатура буде гідною, а ми, як команда «Батьківщини», я впевнений в тому, що ми виборемо перше місце і допоможемо в Черкасах перетворити його в місто європейське майбутнє, де наші діти і ми будемо е, розвивати його, будемо вкладувати і душу, і фінанси, і будемо е, дуже раді залучати сюди як гостей, так і інвесторів. Прошу, Анатолій Васильович, до слова.
Напевне, в житті кожної людини є етап, коли вона приймає рішення, як рухатися далі. Чи йти сьогодні в політику, а вона сьогодні складна, чи просто жити своїм життям, мати певні якісь кошти на свої потреби. В Батьківщині більшість людей самодостатня. Але чи хочемо ми змінити сьогодні життя в нашому місті, щоб воно стало затишним, ошатним, щоб у нашому місті зростали наші діти, щоб гарно було нам жити, щоб дійсно нам не було соромно перед іншими нашими українцями з інших міст.
Прошу, повиключайте мобільний.
Ви знаєте, я, напевне, не думав, йти на посаду міського голови чи не йти. Я зразу прийняв рішення. І якщо ви довірите мені бути вашим представником і бути кандидатом на посаду міського голови, я запевняю, що я докладу максимум зусиль, щоб перетворити місто у місто можливостей.
В першу чергу сьогодні потрібно залучити інвесторів, відродити потужність промислових підприємств, які знаходяться сьогодні у нашому місті і які занедбані і не мають, тому що без них не буде бюджету. Багато проблем сьогодні перед країною. Країна в війні, девальвація гривні, сьогодні мізерні пенсії і зарплати. Але тільки з відродженням місцевого самоврядування це дасть нам можливість якось впливати на центральну гілку влади. І сьогодні ті закони, які приймаються в Україні, закон про децентралізацію, закон про об'єднання громадян, вони приймаються зверху, а їх потрібно приймати знизу. Моя програма включає в себе, в першу чергу, це співпраця з громадою. У нас на сьогоднішній день є багато округів. Я хочу, щоб бюджет міста Черкаси розділявся порівну між районом Д і центром, між Митницею і Південно-Західним районом, між тими дитсадками, які ніколи в житті не отримували бюджетних асигнувань, а напроти них є дитсадки, які сьогодні вже можуть бути золотими. Там у тих і в інших дитсадках одинакові наші діти. Це черкащани, які народилися в одному місці. Чому сьогодні така несправедливість відбувається? Ми повинні на цьому закінчити край. Тому що після тих подій, які пережила наша країна після Майдану, після Революції Гідності, після війни, після сотень загиблих людей, які поклали своє життя за те, щоб ми вільно могли зустрітися в цьому залі і жити під мирним небом, ми не маємо права на помилку. І ми повинні йти вперед, перемагати, але в першу чергу служити громаді. Тому що часто густо люди, які приходять до влади, на другий день вони забувають, звідки вони прийшли. Є гарна приказка. Як з народу вийшов, в народ і повернеся. І можна зачитувати тут програму, зачитати, можна зачитати багато звернень, але насамперед звернення повинно бути всередині, в серці і в душі. І я впевнений, що наша команда не підведе сьогодні виборців міста Черкас, і я впевнений, що ми отримаємо перше місце і перемога буде за нами. Слава Україні, слава вам і до перемоги!
Героям слава! Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Анатолій Васильович, поздравляю.
Дякую.
Вітаю. Вітаємо.
Дайте мені. Я в своєму житті пройшов уже всі етапи. І від влади до опозиції, від багатства до бідності і всього іншого. І, напевне, в моєму житті е, нема вже тих спокус, які могли б спокусити мене на ті чи інші посади. І повірте мені, що я готовий сказати вам тут відверто, мені не потрібно вісім років чи десять років. Якщо я за рік чи за півтора роки не покажу результатів роботи, ті, які я намітив, я спокійно можу написати я заяву зараз і покласти її на стіл перед громадянами. Тобто на сьогоднішній день це не самоціль моя. Це повинен бути результат нашої спільної праці на благо черкащан.
Так, я зараз зачитаю всіх кандидатів по списку і е, з номером округа, який, який цей кандидат вважає. Потім ми з вами проголосуємо, чи будемо по, за кожного голосувати, чи по одному. Моя думка, я вважаю, що е, ця команда зараз, яка зібралась, тут дуже багато молоді, багато професіональних людей. В, в ній нема чиновників і тих людей, які хотять, е, хочуть приспособитися або мати е, свої посади в міській раді е, як чиновник. Ми йдемо для, для того, щоб робити ці Черкаси кращими, багатшими і успішнішими. Всі люди у нас самодостатні, які е, дуже багато підприємців, дуже багато е, лікарів, є вчителі, тренера і всі ті люди, які вже е, добилися в своєму житті якихось, якогось рівня. Давайте тепер піднімемо це місто на той рівень, який воно варте для себе. Я вважаю, що на даному етапі місто не на тому, е, наше місто не займає того почесного міста, яке ми повинні. У нас, я не хочу великої лірики, да? Но всі знають, хто у нас народився, хто у нас похований, і ми повинні бути цього варті. Я вас закликаю зараз всіх, перед тим, як ми проголосуємо, вважати і продумати, що ми будемо робити. Якщо у когось є якісь думки, які будуть не на благо цього міста, прошу вас, підніміть, скажіть, я вважаю себе недостойним цього, або достойним. Я б хотів би, щоб ця команда, е, обов'язково не хотів, я знаю, що ця команда переможе, і ця команда буде робити це місто. Я зараз всіх зачитаю, а потім скажу. Діскант Роман Володимирович. Тепер по округам. Це перший список, який був затверджений на, е, на бюро. А далі ми вже будемо голосувати. Артеме, тут по списку. Артеменко Тетяна Анатоліївна, тридцять п'ятий округ. Бабак Григорій Іванович, перший округ. Бабсков Євгеній Олександрович, шостий округ. Басок Станіслав Анатолійович, двадцять третій округ. Бандура Інна Валерівна, тридцять сьомий округ. Баранцов Вадим Андрійович, двадцять дев'ятий округ. Вовк Віталій Валерійович, десятий округ. Воронов Михаїл Володимирович, тридцять третій округ. Гафіяк Олександр Юрійович, тридцять другий округ. Гладкий Анатолій Григорович, чотирнадцятий округ. Горбик Лариса Віталіївна, вісімнадцятий округ. Григор'єв Віталій Вікторович, двадцятий округ. Грабенко Людмила Васильівна, другий округ. Двірна Світлана Миколаївна, четвертий округ. Делікатна Тетяна Володимирівна, тридцять перший округ. Депутат Марина Васильівна, шістнадцятий округ. Копилець Антон Олександрович, двадцять другий округ. Корнелюк Сергій Леонідович, дев'ятнадцятий округ. Краснова Тетяна Вікторівна, дев'ятий округ. Кривуля Олександр Іванович, двадцять восьмий. Лола Руслан Володимирович, сьомий. Макаренко Сергій Юрійович, двадцять перший. Моторний Роман Васильович, сорок другий. Міняйло Валерій Володимирович, тридцять шостий. Мельник Олексій Олексійович, тридцять четвертий. Мушиєк Андрій Михайлович, двадцять п'ятий округ. Негода Руслан Петрович, одинадцятий округ. Олексенко Олександр Віталійович, тридцятий округ. Пономаренко Владислав Сергійович, двадцять сьомий округ. Пилипай Ірина Іванівна, двадцять четвертий округ. Петрик Руслан Вікторович, п'ятий округ. Петруніна Вікторія Віталіївна, п'ятнадцятий округ. Ромашко Наталія Леонідовна, восьмий округ. Саєнко Роман Юрійович, сімнадцятий округ. Сіндюков Володимир Іванович, третій округ. Скачков Антон Олександрович, тридцять дев'ятий округ. Слабенко Константин Петрович, двадцять шостий округ. Слуцька Валентина Петровна, дванадцятий округ. Сухін Сергій Анатолійович, тринадцятий округ. Тренкін Юрій Васильович. Тренкін Юрій Васильович, сороковий округ. Вінюк Катерина Сергіївна, сорок перший округ. Ходорів Михайло Петрович, тридцять восьмий округ. Я вас хочу настроїти на те, що буде дуже важка праця. Ми будемо, треба багато працювати, і тоді, через десять, п'ятнадцять, двадцять років, наші діти вже будуть в іншому місті жити, в іншій країні. Є, у нас є велике запитання до е, центру міста, до нашого набережного. У нас є така дуже, дуже ізюмінка, яку ми не використовуємо. До нас приїжджають наші гості і кажуть, ви не бачите, де ви живете. У вас, ну, є така перлина, як Дніпро, ви її не використовуєте. Якщо ми з вами це все зробимо, то у нас не буде конкурентів на, на слідуючі вибори. Якщо ми половину зробимо те, що ми запланували, у нас не буде конкурентів, у нас буде, ми будемо перемагати так, як в дві тисячі шостому році. Да? У нас не хватало, я ще не був в цій партії, тільки Тільки, тільки хотів відступити. Ну у нас не хватило людей від «Батьківщини». І це наша буде праця. І ми вже зараз будемо готуватися, завтра будемо готуватися, післязавтра до наступних виборів. Підбирати команду, підбирати тих людей, які не будуть приходити від виборів до виборів, а будуть йти з цією командою і будуть перемагати з виборів до виборів. І поки, і доти, доки нам будуть довіряти наші мешканці, доти ми будемо і перемагати. Давайте не зрадимо цю довіру. Давайте ми е, прийдемо і будемо е, робити не так, як робили попередники, да? Хороше слово придумали, у нас не було раніше. Ті попередники, які були до нас в інших партіях. І нам не буде равних в цій конкурентній боротьбі за міську владу. Я на це і Анатолія Васильовича настраю і кажу, що е, ця команда, яка зайде, підставить плече. Е, я впевнений, що у нас буде новий мер, і впевнений, що ми йому будемо допомагати, і партія «Батьківщина» відіграє значущу роль в е, розбудові цього міста. Прошу голосувати. Хто за?